Зараз на прямому зв'язку із нашою студією керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталю, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталю, лише вчора я чув ваші слова в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ви попереджали, що росіяни очікують нову партію безпілотників і попереджали про загрозу в найближчі дні атак цими безпілотниками. Власне, сьогодні вночі, за інформацією Генштабу, росіяни атакували Україну тридцятьма безпілотниками, двадцять вісім із них було збито. Це вже нова партія, про яку ви говорили, чи це ще залишки старих, якими росіяни атакували цієї ночі Україну?
Конкретніше будемо знати, коли позбираємо всі уламки і будемо уявляти собі маркування, що насправді відбувалося. На даному етапі можемо робити висновок, що така кількість шахедів одночасно давно не використовувалась, і це говорить про те, що вони отримали відповідний ресурс і мали змогу це застосувати. Що стосується нашої зони відповідальності, наші сили протиповітряної оборони відпрацювали на Миколаївщині, Херсонщині і Кіровоградщині. Там знищено загалом п'ять шахедів, три Миколаївщини, по одному на Херсонщині і Кіровоградщині. Це через те, що напрямок прямування цих шахедів якраз був скерований цього разу більше на центральні, північні і західні регіони України.
Пані Наталю, а звідки найчастіше атакують безпілотниками Україну росіяни?
Вони дуже часто використовували і використовують зараз час від часу східне узбережжя Азовського моря, але розуміючи, що прямувати тільки через південь це не дуже вигідно їм і не дуже коректно для нанесення ураження, вони намагаються розсереджувати ці пункти випуску шахедів і, зокрема, вздовж кордонів України на російській території намагаються розташовувати ці пускові установки, кожного разу змінюючи їх місце розташування, оскільки пам'ятають, що Білгородська Народна Республіка – це теж не дуже надійне місце.
Ви сказали, що давно не було такої кількості, як сьогодні. тридцять, нагадаю, запустили росіяни, двадцять вісім попередньо, за інформацією Генштабу, це цифри попередні, поки що двадцять вісім було знищено. Як змінюється, чи відстежуєте ви, якось змінюється тактика застосування цих безпілотників росіянами впродовж останніх тижнів?
Вони взагалі намагаються щоразу вишукувати якісь нюанси в застосуванні, оскільки розуміють, що наша ефективність протиповітряної оборони дуже суттєво коригує їх плани, так м'яко кажучи. І вони щоразу вишукують нову тактику, намагаються застосовувати їх мішаним способом, намагаються змінювати траєкторію руху, хвилями направляти. В певних їх намірах є все ж таки виявлення саме засобів протиповітряної оборони і влучання по ним, зокрема, тому що дійсно вони намагаються послабити нашу оборону в цьому сенсі для того, щоб їх ураження були більш результативними.
Ну і з попереднім спікером ми обговорювали повідомлення Міністерства оборони Великої Британії про те, що росіяни частину своїх сил, розташованих вздовж Дніпра, після підриву ними Каховської ГЕС перекидають на Запорізький напрямок. Чи є у вас така інформація, чи можете більше про це розповісти?
Так, ми спостерігаємо певні маневри, але вони не критичні, вони зрозумілі, виходячи з розвитку подій, оскільки там ідуть більш активні дії, і росіяни, усвідомлюючи, що на момент розливу і високої води ще, яка поступово відходить, вони мають можливість здійснити такий маневр, тобто перекинути сили та засоби на запорізький напрямок, де вони наразі потрібніші. Але е, слід усвідомлювати, що загальна кількість угруповання на цій території лівобережжя, вона досить потужна і з базовому сенсі була накопичена досить потужна. І загальну кількість їх ми знаємо, не проголошуємо для того, щоб це не заважало нам правильно будувати свою бойову роботу. Але е, вони можуть собі дозволити поки що ті маневри, перекидаючи одні підрозділи на той чи інший напрямок, залишаючи на місці не всі сили та резерви безпосередньо вздовж лінії Дніпра.
Пані Наталію, я ось хочу запитати, що вам відомо про ситуацію на тимчасово окупованих територіях? Зокрема, бачила на сайті Центру національного спротиву про те, що на в'їзді до окупованого Криму тепер окупанти вимагають від українців без паспорта Російської Федерації проходити поліграф. Чи відомо вам щось про це? І загалом на території Херсонщини та Криму, що ви знаєте, що відбувається зараз?
Там панують загальні поліцейські методи тиску на населення, вони намагаються максимально розвернути розуміння людей, місцевих мешканців в сприяння тому самому руському миру. Хоча вже досить очевидно навіть для самих окупантів, що люди в цю теорію просування руського миру і визволительної спецоперації вони вже не вірять. Вони вже побачили справжнє обличчя цього війська, вони вже побачили справжнє ставлення і наразі намагаються виживати в умовах, коли їх тиснуть політичним способом, обмежуючи Від медичного обслуговування, елементарного доступу до товарів першої необхідності взамін на насильницьку паспортизацію. Тому люди дійсно знаходяться в надзвичайно високому нервовому напруженні, виснаженні фізичному після потерпання в повені, а ті, хто не потрапили в зону ураження техногенної катастрофи, просто через довготривалий час перебування в окупації постійного тиску дійсно мають дуже великі проблеми, в тому числі і з здоров'ям через обмеження доступу до певних ліків, в тому числі і з психічним здоров'ям через постійну психологічну напругу.
Пані Наталю, раніше ви повідомляли, що у Чорному морі Росія тримає підводний ракетоносій. Скажіть, будь ласка, якими ракетами озброєний цей ракетоносій і чи є надводні російські ракетоносії зараз в морі?
Корабельне угруповання переформатовано після нанесення ураження по Одещині вночі, коли підводний човен використав всі чотири ракети типу «Калібр», яким вони були споряджені, якими він був споряджений. І дійсно вони намагаються зараз прорахувати, вочевидь, наступну тактику тиску, тому що зараз всі ракетоносії заведені в пункти базування, причому російські пункти базування, і переформатовують загальну кількість присутності, тому що зменшена, незважаючи на, в принципі, сприятливі погодні умови, загальна кількість корабельного угруповання зменшена до шістьох. На звичайному чергуванні вони тримають десять-одинадцять одиниць.
Зрозуміло. Дякуємо дуже вам, пані Наталя. Дякуємо, що долучилися сьогодні вранці до розмови у нашій студії. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.